Вітаю вас, малята! До нас на заняття завітав сьогодні хлопчик Андрійко. Він хоче вам показати предмети, якими користуються кожного дня. Назвіть їх. Мило, гребінець, рушник, зубна щітка. Ми з Андрійком пропонуємо вам відгадати загадки про ці предмети. Тож слухайте уважно та спробуйте відгадати. Перша загадка. Хвостик з кістки, а на спині щетинки. Що це? Зубна щітка. Наступна загадка. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Що це? Так, мило. Ще одна загадка. Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Що це? Так, гребінець. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Так, рушник. А тепер спробуйте розказати, який предмет для чого потрібен. Для чого потрібно мило? Мило потрібне для того, щоб мити руки. Для чого потрібен гребінець? Гребінець потрібен для того, щоб розчісувати волосся. Для чого потрібен рушник? Рушник потрібен для того, щоб витиратися. Зубна щітка потрібна для того, щоб чистити зуби. Молодці, малята. Отже, рушник, гребінець, мило, зубна щітка – це предмети гігієни. Вони допомагають нам підтримувати наше тіло в чистоті. А чистота – запорука здоров'я. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, чистити зубки і посміхатись. До нових зустрічей, малята!